Вітаю! З вами компанія JSM, і сьогодні у нас на огляді легендарна котушка, котра стала класикою серед поціновувачів Shimano, а саме Shimano Stradic у 4000 розмірі. Давайте перейдемо до основної технічної інформації. Маємо шпулю у 4000 розмірі з передавальним числом 5,3 до 1, що дозволить комфортно працювати з великим джигом, а також твічити воблера з великим супротивом. Вага цієї катушки 275 грамів, що достатньо небагато і дозволить не перенавантажувати вашу руку. Підшипники 6+1 і тяговитість фрикціону до 11 кг. Все це робить Stradic 23-го року достатньо універсальним як для прісної води, так і для морської риболовлі. Хотілося б відзначити дві технології, котрі були використані у цій моделі. Це Infinity X-Cross, а також Infinity Drive. Кожна з них дозволить вам продовжити довговічність катушки, а також зменшити навантаження при важкому виважуванні. Stradic 4000 чудово справляється із закидом на середні або великі дистанції, відзначається плавним і тихим ходом, ідеальним укладанням шнура у шпулі, а ще, ну просто послухайте цей фрикціон. Ідеально. Дану катушку ви можете замовити у нашому магазині JSM. Усі контакти будуть у закріпленому коментарі. Також ви можете задати ваші питання, ми з радістю дамо на них відповідь. Підписуйтесь на наш канал, а головне, ловіть із задоволенням. Дякую за увагу!